Рекордна атака безпілотників по території Росії за весь час повномасштабної війни. Сотні безпілотників атакували в тому числі і російську столицю. Міноборони РФ заявило, що минулої ночі загалом збили 337 дронів, з них 91 над Московською областю. Мер Москви Сергій Собянін каже, що у столиці та її передмістях знищили 73 безпілотники. Деякі з них падали на будинки. Є загиблий 37-річний охоронець одного із підприємств. Ще двоє людей поранені. В Московській області постраждали 20 осіб, серед них троє дітей. Через атаку закривали аеропорти Жуковський, Домодєдово, Внуково та Шереметьєво. Частину рейсів перенаправили на інші аеродроми. Найбільше дронів збито над Курською областю – 126. Слідчий комітет РФ відкрив кримінальну справу за статтею «Терористичний акт».